Десята міська лікарня. Вибачте, що я його задаю, але воно е, дійсно актуальне, важливо як для колективу, так скажімо, і для влади розуміти, на якому етапі.
Ні, все добре.
Ми весь час приєднуємо, потім судові у нас процеси, знову судові, знову, ну, що на сьогодні відбувається, щоб і комісія розуміла, наші мешканці, сам колектив.
Так як ми в- рік закінчили з тим, що всі судові е, рі- рішення визнали е, правочинним рішення Запорізької міської ради, то відновила роботу свою ліквідаційна комісія. У нас змінений керівник е, ліквідаційної комісії. Також на щотижневій нараді ми опрацьовуємо спільно з лікарнею, до якої приєднують десяту міську лікарню. Ми відпрацювали сам наказ, е, самі попередження. Всі люди отримали попередження, затвердили новий штатний розпис, де кожному запропонували нове місце роботи. Були у нас зане- занепокоєння щодо паліативного відділення, яке знаходиться окремо. В більшості випадків, як населення наше кажуть, про хоспісне, і там є запит до цих пацієнтів, до всього. І ми провели перемовини з завідувачем паліативного десятої і з керівником восьмої лікарні, і визначили, що внесуть в зміни, вже внесли в структуру і в штатний розпис, і це як буде, і так як відділення паліативне десятої лікарні знаходиться окремо, це будівля, воно стоїть окремо, вони там знаходяться, то вони внесуть як нову адресу, як новий структурний підрозділ восьмої лікарні. З колективом провели.
Тобто паліатив десятої міської, він буде у підпорядкуванні восьмої.
Да. Да, да. Вони в нові, вони в нов, вони стоять, ми, ми,
А, а будівлю? Вона окремо с- стоїть. Ну так що?
Але ж все рівно, вона ж
це ми,
Ну вона ж,
є
це ми передамо, це
вони ж не мали
балансоутримувачем.
ми передамо.
передати треба, да.
В, зараз, зараз нова структура, де з'являється новий структурний.
Будівлю ж треба передати.
Люди отримали попередження, що тут десятої вони немає, а тут їх працевлаштовують. Зараз повністю ми проводимо матеріально-технічну інвентаризацію і будемо передавати. Оце да, це, це тільки буде по будівлі все.
Тобто він територіально так і
Будівлю.
Да, да, да,
залишиться, паліатив, паліативне відділення тут на базі десятої, але буде в структурі восьмої.
да, так визначилось.
Тобто у нас в місті буде одна е, паліативна допомога, це восьма міська лікарня.
Да.
Ми пам'ятаємо, що місяць тому, фактично, да, три тижні тому, у нас було сесійне рішення про об'єднання нашої первинної ланки на правобережний і лівобережні центри, на якому етапі як це відбувається, які фінансові складності організаційні, як відбувається процес об'єднання.
Оптимізації наприкінці минулого року було прийнято рішення щодо оптимізації центрів первинної медико-санітарної допомоги і створення трьох центрів: правобережний і лівобережний номер один, номер два. Розпоч... З наказом створено і рішенням виконавчого комітету створені комісії ліквідаційні, вони вже почали працювати. На сьогоднішній етап всі центри, які ще п'ять, підписали договори з Національною службою здоров'я, всі отримали яке фінансування, призначені голови ліквідкомісії. І щотижнево у нас відбуваються планові наради щодо від, ну, від механізму Роботи ліквідаційної комісії на сьогоднішній день почали працювати ліквідаційна комісія, зайшла налогова з перевіркою і зайшов архів. На перше квітня у нас затверджений новий штатний розпис е, м, е, нов- новостворених е, центрів П М, П М С Д. Е, Зустріч відбулася з усіма тр- частинами трудових колективів всіх п'яти центрів. Е, Проблем і питань таких робочих немає. Е, На сьогоднішній день відбулося, згідно як рішення, вже перейменування, затверджено статути, зайшла, повторюся, налогова, архів.
Перейменування відбулося, вже є лівобережний і правобережний.
Да, першим етапом, да, правобережний.
Який термін реалізації ліквідації приєднання?
Е, першого червня буде, да, да, да.
першого червня вже буде завершено. Все.
Тому що при аналізі е, питання щодо оптимізації дуже було ви- викликано занепокоєння, тому що е, до сих пір є розділення деяких амбулаторій на е, педіатричну і терапевтичну, а не сімейну. Е, Це не дає можливість, хоча е, лікарі мають курси навчання і спеціалізацію, не дає можливість заключати декларацію, розширювати свої повноваження. Тобто відпрацьована нова структура нашої робочої групи, і ми в цьому етапі йдемо, і було скорочено все.
Чи є фінансово-економічні складності по об'єднанню, по виплаті заробітної платні, по виплаті, е, по звільненню?
Е, Ні, зараз все добре, все нормально, все то.
Тобто дотація з місцевого бюджету взагалі це все за рахунок е, самих центрів.
Ні, ні. Е, Були занепокоєння, скажу чесно, тому що кожен центр отримував, ну, різний відсоток, були занепокоєння, а т- в одному центрі, ми знаємо, трошки більше заробітна плата, в іншому другому.
Ну, тому і відбувалося ж об'єднання по фінансово-економічному аспекту, по кількості декларацій.
Да. Да. То зараз це все на контролі, на щотижневому ми дивимося, тобто ми намагаємося, намагаємося, щоб всі були в одинаковому рівному, е, рівноправні, всі були три центри.
Це об'єднання, воно ніяк не повпливає на маршрут нашого пацієнта.
Ні. Ні.
Куди він звертався, туди він і звертається.
Так.